Кожен день на устах моїх ця відверта молитва тобі. Я прошу тебе, Боже мій, ти прости, ти прости, зрозуміти дай мені, що важливе в житті, а що ні, підкоритись одному тобі, Боже мій, Боже мій, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Життя з ніг мене збиває, та тобі я довіряю, на колінах час минає, я благаю, я благаю.
Хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи, живи.
Вітаю вас, брати і сестри, 20 година по Лондону. Це означає, що ми з вами читаємо Писання, і я радий вітати всіх, хто знайшов нас, хто є з нами, Ольга Лавришин, Любов Гуцуляк, Гарела Оксана, Світлана Бекір, брат Андрій Олексійчук. Друзі, всіх радий вас бачити. Люда Малимука. Слава Богу за вас, слава Богу, що ви є, що ви Лідія Лополишина, що ви знайшли нас і змогли зайти, Галина Тамченко. Я дуже радий вас всіх, друзі, вітати. Анна Гуцуляк. Я радий, що ви є з нами. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ви знаєте, що ми будемо згадувати і будемо молитися за вас і за ваші прохання. Також давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами цього вечора і щоб Дух Святий навчав нас в читанні Писання. У нас сьогодні, до речі, нова книга, наступна нова книга, яку ми з вами читаємо. І, звичайно, що потрібно, щоб Бог був з нами і щоб Дух Святий дарував нам тої мудрості розуміти все те, що Господь хоче сказати нам. Давайте разом молитися. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір. Дякуємо Тобі, Господь, за те все, що Ти нам даєш, даруєш, і за те, що Ти є в нашому житті. Прости нас, Боже, за все, що ми робили не так, даруй нам сили, Господи, виправитися, бути з Тобою. При будь-яких обставинах, як би нам не було важко, щоб ми надіялися і знали, що Ти єдиний Господь, і єдина наша опора і надія. Збережи наш народ, наших українців, Україну, нашу землю. Всі, хто там сьогодні знаходиться, Господь, ми Тебе просимо, будь з нашим народом і дай сили встояти до кінця. Ми просимо Тебе це все, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами. Ми, звичайно, обов'язково читаємо Писання, тому що це невід'ємна частина життя справжнього християнина, людини, яка хоче ходити з Богом, вона має знати, що каже їй Бог. А як знати, що каже Бог? Звичайно, що в першу чергу Господь говорить через Писання. Вчора ми з вами закінчили на такій темі, так, де ми з вами прочитали про те, як Ісус Навин зробив такий підсумок, і ми говорили з вами про те, що він дуже гарно пройшов свій життєвий шлях, він дуже гарно служив Господу Богові і дуже багато чого хорошого він зробив. Так. Тобто все, що Господь йому заповідав, він зробив, він свою роботу виконав, і в нього не було взагалі майже помилок. Так. Тобто, коли людина живе, от це чудовий яскравий приклад, що людина може мати благословіння і людина може не помилятися. Так. Тому що багато ми маємо різних таких моментів, коли ми бачимо, що навпаки людина падає, встає, падає, встає. От Ісус Навин такої людини, яка йшла рівно з Господом Богом, і в неї не було жодних проблем. І зразу після цієї історії життя Ісуса Навина починається історія великого падіння Божого народу. І цей контраст, він такий, знаєте, жахливий. Та? Тобто, коли ви уважно подивитеся, то ті події, які відбувалися в книзі Ісуса Навина, то, як жив там ізраїльський народ, як він працював, як він був, які в нього були відносини з Богом, і те, що вже написано в наступній книзі Суддів, це є такі дуже, дуже великі речі та контрастні речі, які просто, ну, абсолютно неможливо нічим порівняти. Так? І що насправді відбувалося далі? Так, насправді відбувалося таке, що Ісус Навин помер, так, і, на жаль, далі ніхто Господа так і не слухав. Так? Тобто не було того зв'язку, і не було того, що Ісус Навин намагався їм пояснити. Він їм пояснював, що розказував, що саме шершні гнали ваших ворогів та ізраїльських завдяки Господу Богу, так, ви мали силу завдяки тому, що Господь вам її дарував. Так. Ви маєте землю, він говорив, ізраїльський народ отримав землю ханаанську, так, яку не будував, не строїв, нічого з того не садив. Тобто це все була Божа така велика рука в їхньому житті, і треба було дотримуватись цього, в жодному разі не думати, що ти чогось вартий, або ти щось зробив добре. Так. І що було далі? Далі була така історія, що потрібно було до кінця завоювати ті всі народи і ту землю, яку Господь дав. Так. Тобто робота не була зроблена. І задача була така, Господь сказав, що коли ви прийдете, осядете саме в тій землі, які вам випав за жеребом, так, всі народи, які там живуть, вони не можуть там жити серед вас, тому що якщо вони будуть жити серед вас, то у вас, звичайно, буде спокуса, ви станете такими самими язичниками, як вони, і втратиться оцей зв'язок з Господом Богом. Та, це дуже надважливо, тобто це потрібно було зробити. Взагалі це була така робота номер один. Перед тим, як щось почати було робити, там жити, так, все розбудовувати до кінця, так, намагатися це розвивати, то В першу чергу ці народи треба було вигнати, так, прогнати. Але коли вони побачили це все багатство, коли вони побачили те, що Господь їм дав, та, те, що вони ніколи не мали, що в них цього не було, вони абсолютно почали думати про інше. Та. Дуже часто так є, що людина, яка отримує якесь матеріальне багатство, вона забуває про Бога, вона забуває про якісь речі такі більш важливі, так, і вона вже живе для себе. Тобто щось вона отримала, і для неї це добре, та, і вона вже далі не хоче навіть задумуватися над цими іншими такими якимись речами. Так. І, на жаль, так сталося разом з ними, тому що вони перестали думати про той великий Божий план, який вони мали робити в першу чергу. Так? І що ми з вами читаємо? Перший розділ Книга суддів. Та, перший розділ Книга суддів, 21 вірш. Сини Веніаміна не змогли вигнати євусейців, котрі мешкали в Єрусалимі. Тобто ту землю, яка була належна Веніамінові, так, вона не була очищена до кінця. Та євусейці залишаються. І, до речі, вони будуть аж до приходу Давида, та царя Давида. Тому євусейці і досі мешкають у Єрусалимі з нащадками Веніамина. Так. Йдемо далі, так, і це не кінець. Так. Якщо ми будемо далі дивитися з вами, що ж до нащадків Манасії, наприклад, 27-й вірш, так, читаємо далі. То вони не змогли оволодіти Бетшаном, ані його околицями, ні Таанахом з його околицями, не прогнали й мешканців Дора, як і з його околиць, ані мешканців Євлеама з його околицями, ні мешканців Мегідо з його околицями. Ханаанцям пощастило втриматись у цій місцевості. Як так сталося? Чому саме, коли вони слухалися Господа Бога, все ж здавалося, що зараз не так, та? Але просто коли вони вже щось отримали, так, їм це не було так надто важливо. Ну, живе там якийсь народ, ну нехай живе, та? Будуть вони нам щось платити, якусь дань, ну, будуть платити, та? Будуть нас боятися, це теж добре. Тобто взагалі це не стояло на першому плані, так? І вже не було цієї сили, яку Бог дарував. Не було всього того, що Господь робив для них, коли вони йшли до цієї землі ханаанської, коли вони переходили ріку Йордан. Цього всього нема, це все пропало. Так? І йдемо далі. Тобто це ж не тільки на цих двох племен. Так? Якщо ми дивимося далі, то 29-й вірш. Нащадки Єфрема також не прогнали ханаанців, що мешкали в Гезері, та так, що ханаанці й надалі живуть серед них у Гезері. Так само нащадки Завулона не прогнали мешканців Китрона, як і мешканців Нагалола, тому ханаанці надалі живуть між ними, хоч і платять данину. Та? Тобто ні, все залишається, все те, що треба було зробити в першу чергу, вони не зробили. Нащадки Асира, практично кожне плем'я, так, ви бачите, що воно абсолютно не захотіло робити те, що Господь сказав, та не захотіло виконувати. Вони вже були зайняті зовсім іншими речами. Нащадки Асира не прогнали мешканців Ако, а також мешканців Сидона, Ахлава, Акзіва, Хелби, Афека і Рехова. Тобто це такі великі-великі були частини, так, землі, де вони проживали, де все-таки ці люди жили. Та так само нащадки Нефталима не прогнали мешканців Бет-Шемеша, ані мешканців Бет-Аната. Аморейці ж відтисняли Данових нащадків у гірській місцевості і не дозволяли їм сходити в долину. Взагалі, історія з Даном, вона буде дуже таки печальна, тому що далі, коли ми з вами будемо читати книгу суддів, Дан взагалі доживеться до того, так, плем'я Дан доживеться до того, що взагалі втратить свою землю, і то дуже-дуже швидко. Так. Аморейці також проживали на узгір'ї Хересов, Аялоні та в Шаалвіні, але коли міць нащадків Йосифа стала потужнішою, ті аморейці стали платити данину. Тобто навіть якщо їх не виганяли, так, навіть якщо вони якимось чином залишалися, так, навіть якщо вони платили данину, все одно вони нікуди не зникали, їхня культура, їхня традиція, їхнє життя, вони мали прямий вплив на ізраїльтян, які жили там, які прийшли, так? Тобто це все воно залишалося, так? І, на жаль, таке було практично всюди. Так? В кожному племені, в землі кожного племені, яке отримало так цю землю шляхом жеребкування під час правління Ісуса Навина, ці всі люди залишилися. І, звичайно, ні до чого доброго це не привело, тому що вони були таким каменем спотикання, вони були ті, хто в подальшому тільки відводили ізраїльський народ. Так? І чим довше вони разом жили, чим довше вони разом перебували у цій всій історії, так, тим більше було проблем у ізраїльського народу. Так? І ми з вами будемо далі читати про суддів, які був час в той період суддів, коли жили люди, так, і вони практично відходили. Так? І чим більше вони відходили, та, у цей період, спершу вони там 40 років були з Богом, потім вони були 30, потім 10, 15, щоразу ця вся історія, вона зменшувалася, і це показує велике-велике падіння ізраїльського народу. Так? Все дійшло навіть до того часу, дійде до того часу, коли взагалі ізраїльський народ відкажеться від Бога, як від свого царя. Так? Все це виглядає дуже, дуже таки сумно, так? Але чим би це би хотілося все-таки підсумувати? Так? Ми повинні з вами зрозуміти, що якщо ми не робимо те, що Господь каже, та, або не намагаємося робити те, що Господь каже, то, на жаль, ми не можемо ні на що добре розраховувати. Так? Все буде щось, що буде якось псувати, та, чи нашу справу, чи картину, яку ми робимо. Все це буде якимось чином зіпсоване. І, на жаль, так само було з ізраїльським народом в цій історії, в історії, де вони не захотіли, та, маючи те, що маючи частину того, що Господь обіцяв, отримали, так, вони далі не захотіли йти і не захотіли жодним чином якось це все доводити до кінця. Друзі, я дуже радий бути з вами, радий, що ви були з нами. Всім вам хорошої та мирної ночі. І чекаю вас завтра. Завтра, як все, о 8 годині по Лондону. Приєднуйтесь до нас і будемо з вами разом продовжувати читати історію ізраїльського народу, історію народу, який отримав все, але забув, а саме головне, забув того, хто йому це все дав. Ще раз вам всім спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословень.
Пісню радісно співайте Богу за великую любов. Він дарує людям всім спасіння у Ісусі знов і знов. Хай його любов всіх наповняє і дарує спокій всім. Від гріхів звільняє і веде в небесний у прекрасний Божий дім. Хай душа хвалу співає Богу, прославляє Господа, йому вічному Отцю і Сину, хай звучить алелуя, бо його ім'я святе найвище, в небесах і на землі. Лиш Ісусу слава, лиш Ісусу слава, прославляйте Його всі. Алелуя, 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 Богу хвала. Бога прославляй, Бога прославляй, алелуя, алелуя, алелуя. Пісню радісно співайте Богу за великую любов. Він дарує людям всім спасіння у Ісусі знов і знов. Хай його любов всіх наповняє і дарує спокій всім. Від гріхів звільняє і веде в небесний у прекрасний Божий дім. Алелуя, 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 Богу хвала. Бога прославляй, Бога прославляй, алелуя, алелуя, алелуя.
Душа хвалу співає Богу, прославляє Господа. Йому вічному Отцю і Сину, хай звучить алелуя. Бо Його ім'я святе найвище, в небесах і на землі. Лиш Ісусу слава, лиш Ісусу слава, прославляйте Його всі.